Зайшли з Марком в магазин. Тут дуже багато різного насіння і... Маркусику, а поки... Ага, то така розсада. А покажи, що ти вибрав, що ти хочеш садити найбільше? Таке? А що найбільше ти хотів? Вон, що це таке? Кавун. Марко знайшов кавуна, хоче кавуна садити. Дуже багато різного насіння. А, не буду нічого вже купляти, бо тому що ми вже все повисаджували. Тільки, знаєте, зайшли, бо хочу поїхати просто в село і на городі запхати, щоб, щоб були. Гарбузи там нікому не помішають, щоб росли. Так, ходи, Маркусь. Вони такі теж гарні є. От коли був сезон, коли треба було все висаджувати. От я сюди приходив, то от такої іменно пухнастої, такої красивої не було. Що там є? Красиві квіточки такі? Супер! Дуже красиві. Ходи ще подивимося, Маркуську, нам треба купити ще актару. Ось така теж гарна. Голубий вихор. Дуже красива. Так, тільки обережно, Маркуську, нічого не чіпай. Пішли. Це що таке? Гіпсофіла. У нас таке вже є, Маркусь. У нас таке вже росте. Давай, повішай назад, ти. Ходи. Так, ходіть, ходіть разом. Таке буде трохи сумбурне відео. Приїхав сьогодні. Це, виходить, вже наступний день. Бо тому що, дивіться, яка дуже красива, вона е, вже відцвітає. Але е, я хотів ще вчора, таки поїхав, купив е, ті препарати і хотів обробити троянди. Але не вдалося за рахунок того, що почалися дощі. Дивіться, які красунечки. Буквально за один день. За один день, дивіться, як красиво розцвіли. От, і, е, думаю, закінчився дощ. Листочки, як бачите, вже такі підсохли трошки. І я таки вирішив приїхати і окропити. Ось яка красота. Рожеві квітують. Це такі, знаєте, видно, такі, як, як букетні. Ну, просто щось неймовірне. Ця от а, апельсинка називається. Зараз водичку струшу з нею. Апельсинка. Але вона, ну, красивіший, ніж помаранчевий колір. Тут розквітає теж зараз. Я вон, вже заліз в болото, вже так, так і буде. Ой, тут щось новеньке, дивіться, тут я такої не бачив. А тут дивіться, яка красота. Дуже гарно. Що, Маркусь?
А можна мені сяпати або камінь?
Ні, не можна.
Жовтенька. Ці ви бачили. Марко хоче камінчики. Камінчики хоче. Оці от бутони, дивіться, вони були похилилися. І таке от вони просяться, хочуть розпускатися, і їм не виходить. Не знаю. Ця от спрейка рожева теж, дивіться, розпускається. Я вам зараз покажу, ходіть. Ходіть, я вам покажу. Зразу на той ірис, який сьогодні зацвів. Тут дуже гарний ще бутон. Підв'язав цю лілію, бо тому що, бо тому що дуже похилилася. Прийнялися. Прийнялися ці айстри, а Марко зробив шкоду. Що Марко зробив? Га?
Це не я.
А хто?
Ти знаєш, тут було, я не чіпав. Я не...
Тут таке вже було.
Так було. Я не чіпав.
Точно?
Це вітер, певно.
Точно. Хто?
Це вітер.
Вітер? Ти прийшов, таке вже було.
Так.
Ага. І що будемо робити? Прибирати?
Так.
Добре, треба в банку, а з банки куди?
Банку.
Туди ні.
А куди?
То йди візьми, візьми велике відро, на машині привези. І збирай велике відро, або в нову таку новий мішечок треба знайти.
Тут нема всячка. Треба купити.
Купити мішечок?
Так.
Іди спитай маму, може мама знайде.
Мусор.
Так, то сміття. Так. Покажу вам. Дощем прибився, але дивіться, яка красота.
Тато.
Що, Маркусь?
А, а тут все болоті.
Все в болоті, бо дощ падав, нічого. Я взяв, взувся сьогодні шльопки, а потім ноги помию. Значить, дивіться, ще випав, була жара, випав дощ, петрушку зрізав в ноль, молодюсінечка знов проросла. Так що цього року навіть не садив нову петрушку. Навіть не садив. Кабачок зійшов. Кабачок зійшов. Цей, що мав таку, знаєте, яскраву е, серцевинку, вже відцвів. І дивіться, яка тут теж краса зацвіла. В цьому році, я не знаю чому, але іриси чомусь дуже мало квітують, дуже мало випускають цвіту. Але ті, що зацвіли, то вони мене дуже порадували. Дивіться, які красиві. Так, а вон кабачок теж зійшов. Юка випускає гарний е, цвіт, цвітонос вже буде квітувати. І вон є кабачок. Добре. Так, отут в мене теж, бачите, мали бути рядочком, але а вон один, Другий. Я так багато, так метр відстані від кожного кабачка. Третій, четвертий. І мав бути там ще, але нема. Так, тут в мене ділянка під помідори. Сьогодні я е, займаюся трояндами. Завтра вже приїду на помідори. І починає, дивіться, вже квітувати лаванда. Вже видно такі, бачите, фіолетові суцвіття. Е, лілію покропив, то починає, починає зеленіти, відходить. Дякую вам за пораду, той препарат спрацював. Так, ходіть. Так, оця вже баландичка готова, я її розвів. Значить, чим я буду оприскувати троянди? Ридоміл, Ридоміл Голд. Тут п'ятдесят грам, плюс скор, плюс топаз. Оце все я розвів на десять літрів води. Так мені порадила ой, продавщиця в магазині. Сказала, що має бути тоді все окей. Просто воно таке, знаєте, ця баландичка такого кольору, такого жовтенького. Напевно, що пару днів троянди будуть мати такий окрас листя жовтенький. Оцій, знаєте, нічого не бракує. Вона одна, що вона і височезна, і в неї квіти такі шикарні. Дивіться. Така, знаєте, дійсно, як з картинки. Як з картинки. Е, нічого не бракує, але для профілактики я її теж візьму та й зараз окроплю. Лілії вимахали дуже височезні, напевно, на осінь, після того, як вони відцвітуть, їх треба буде перенести з цього краю десь, ну, я не знаю куди, бо попри самий забор, ну, попри саму доріжку, вони якось дуже, дуже високі. Ну, але таке. А, і ще така спрейка зацвіла. Така теж. Вона як, ну, невзрачна, як на мене, ну, ну нехай квітує. Якщо зацвіла, то хай квітує поки. Так, заправляю оцей оприскувач. І давайте зараз будемо обробляти наші троянди. Будемо їх рятувати. Привіт, мої хороші, я не знаю. Цього року якийсь просто розстроєний, як гітара, з тими всіма посадками, з насіннями. То досить того, що все дуже пізно, що нічого не встигаєш, то ще й а, зараз така погода. А, знаєте, якби, може, ще би тут на місці постійно був і жив, то воно б було б по-інакшому. А так як ти е, стараєшся якось вибрати якийсь день, ну, переважно вихідний був, інші дні ж на роботі, а на вихідні постійно дощі. Розумієте, така от ситуація. Коли не приїдеш, постійно дощ. Точніше, коли хочеш їхати, постійно дощ і неможливо нічого робити. Ну, вже як є, так і є. Тягнути далі нема куди. Сьогодні я приїхав з помідорами.
Так і бути, вдіваю е, шльопанки, потім помию і шльопанки, і ноги. Е, потрібно обов'язково посадити помідори, бо, бо далі нема куди тягнути. От і все. Е, на е, городі болото, на городі вже поріс знов бур'ян, ну і варіантів в мене нема. Тому ходіть, покажу, що буду сьогодні робити. Так, щоб ви розуміли, субота і знов дощі. Бачите, айстра гарно прийнялася. Такі шикарні будуть а, пуплянки в лілії. Лілія цього року просто, знаєте, шикарнюща. Оця поділилася. Є такі лілії, які гарно діляться, з одної цибульки переростають, ростуть і ростуть. Є такі, які от не хочуть, але он маленький якийсь вже є, то, напевно, на другий рік вже, вже будуть. Редиска зійшла повторно. Ту вже он помалу вибираю, бо вона вже старіє. Червоний бурячок, бачу, зійшов, а все інше ще не зійшло. Кабачки зійшли ще. Кабачки зійшли. Тут садова кала. Така, потім подивимося, що з неї буде. Взяв з собою знову ж таки іншу розсаду айстри. У мене на терасі тільки он дав з комом землі, бо там горшок дуже великий, посажу. І помідори. Зараз я вам покажу, акуратно дістану. Ой. Так, щоб, щоб не поламати. Значить, розсада вся купована. Зразу вам кажу, це не моя розсада, я не вирощував помідор цього року. Небагато, тут кущів десять, двадцять, тридцять кущиків. Е, значить, що, що цього року я взяв? На базарі дуже малий вибір. Точніше, продавців дуже багато, але зазвичай в кожного продавця один і той самий сорт розсади. О, до речі, бачите, айстра, вроді вона жива, але треба таки пересадити на її місці, бо щось вона мені не подобається. Значить, тут що в мене є? Сорт київський ранній, ляна, червоний чері звичайний, санька, санька і хурма. І хурма. О. Всі сорти, були ще декілька інших видів, але вони всі такі дуже високорослі. Оці сорти середньорослі, тому взяв їх. Ну і посажу зараз їх от сюди. Тут в мене, бачите, є помідорчики. Я вже садив, тут сусідка дала. Дала сусідка, в неї залишилася розсада. Вона маленька, я так от її дуже близько посадив, навіть по два помідорчики в кубку. Нехай буде. Ви знаєте, як показує практика, оця от розсада маленька своя, вона зазвичай переростає ту громадну куповану, і результат нічим не гірший.
Редиска, дивіться, яка гарна. Гарна редиска. О, дивіться. Треба буде по... О, шикарнюща. Шикарнюща. Треба буде повитягувати редиску і на місці редиски е, краще вон салат розсадити, бо він дуже густий. Або щось інше посадити. Ну, то буде пізніше. Тут в мене вже, бачите, два рядочки помідорів є. Город був перекопав, але все осіло і знов поросло. Зараз швиденько побіжу, виберу бур'ян, повибираю і посаджу помідори. Кущиків небагато, а мені багато і не треба. Цю от лілію підв'язав. Бачите, на шнурочок, бо вона дуже похилилася, височезна і похилилася, то підв'язав. Так, тому готую грядку під посадку томатів, висаджую помідори, а потім ще подосаджую айстру. Ой, мої хороші, це якийсь капець. Ви розумієте, що за щастя, що я встиг. Фу, як біг пес, біг пес через овес. Запхав помідори і дивіться, яка хмара навалила, і вже починається дощ. Фух, капець, нічого не встигаєш. Тут редиску вже м, зірвав, вирвав, просапав міжряддя салатиків. Добре одне, що не треба зараз ще поливати помідори, бо починається дощик накрапати і зараз його полиє. Одне, що... Але знаєте, може і зараз перейде дощ, бо таке накрапає, що таке непонятно. Вроді накрапає, вон сусід траву косить під дощ, ну нічого страшного. Знаєте, хмара вроді надійшла, покрапіла і пішла. От. Нічого, головне, помідори запхав. Зараз посмакуємо люля на мангалі смажимо. Футболіст, дощ, ховайся в хату. О, Марко грає м'яча. До речі, дуже зручний мангал, бо поставили собі тарілку на полицю. І в мене сьогодні від компанії Daddy Smoke на мангалі. Я вам так коротко покажу. О, яке суперове люля. Люля кебаб смажимо. Мангал просто неймовірний. Виробник рекомендує все ж таки використовувати вугілля, а не дерево. Це за рахунок того, що мангал буде довше служити. Мангал має ребра жорсткості зверху і знизу. При високих температурах мангал просто не поведе. Тому компанія просто ідеальна. Мангал вже випробував декілька разів. Усім рекомендую. І Daddy Smoke для усіх підписників каналу та друзів надає бонус знижку мінус п'ять відсотків на весь асортимент власного виробництва. Як завжди, посилання на інтернет-магазин та промокод Барилко ви знайдете в описі під цим відео.